Итак, новое испытание. На мой взгляд, должно принести фантастические результаты, потому что более украинского конкурса нет. Конкурс, который называется «Вареники». Но в «Червоных» снова ж таки на одного кухаря больше. Кого чего разу выкинет команда за борт? Я хочу, чтобы красная команда посовещалась и выбрала того, кто идет вне зачета. Мое мнение Леона. Да, за Леона. Я, я буду два раза в конкурс. Наталя, кто йдет не зачета. Леона. Когда ми всі работали, готовили блюда на перший конкурс. Она немножко так вот придремнула. И я подумала, ну устала, значит, надай во втором конкурсі, щоб она отдохнула. Я промолчала, но була солідарність наташа. Наталя банник помстилася на новисні конкуренції. І тепер Леона готуватиме вареники не за команду, а сама за себе. Я думаю, що команді все равно на что я способна. Оскільки в попередньому випробуванні перемогли сині, вони обиратимуть собі суперників з червоної команди. Аня, виберіть собі суперника. Аня Андрія. Аня, вибирай, який клош тобі подобається. І так, Аня вибрала овочну начинку. Отже, обидві ганни готуватимуть вареники з овочевою начинкою. Дарвін обрав собі конкурентом Ростислава Зелінського, і вони готуватимуть вареники з рибою та морепродуктами. Іван Ломейко конкуруватиме з Наталою Баннік при приготуванні фруктових вареників. Сергій Марченко та Женя Рафаловська у приготуванні сирних. А Олексій Нікітін з Ксенією Тридуб – м'ясних. Леона теж готуватиме вареники з м'ясною начинкою. Якщо твої вареники будуть кузні, ніж у Ксіні і чим у Олексія, значить команда зробила неправильний вибір. А если нет, то правильно. Вы меня еще и представляете вареники с мясом. Ну, любые другие вареники я бы спокойнее гораздо приготовила. Но с мясом, боже. Ровно через один час я хочу получить все вареники с этой и с этой стороны. Все понятно? Дальше! Дерзайте, время пошло. Отже, в обох команд є одна година, щоб здивувати шефа простою стравою варениками. Але червоним усе ускладніє ображена Леона. Вона не розуміє, чому кухарі відхрестилися саме від неї. Женя, так обісні, пожалуйста, ласка, чому мені не за що ти? Ну, ну обісні просто мені цікаво. Так вирішили всі чому то всі. Всі я спрашиваю конкретно тебе. Сказала только Наташа, чому ти їх Ну, Ти можеш своє мені висказати? Я говорю, ну так решили, Юнай. Я спрашиваю конкретно твое мнение, почему ты поддержала это решение? Ну хорошо, кого можно было выбрать? Не, ну подожди, Наташа была не в зачете, я была не в зачете. У нас еще куча людей. Можно было Ксению взять не в счет, а не тебя можно было. Почему второй раз меня, я не поняла. Я постаралась никого не обидеть, никого не выбросить. А вот тебе что... не, ну тебе что-то этого хуже, что у тебя не взяли в зачем? А что меня вывели? вот скажи, Женя, вот скажи, Аня, а нет, ты почему? И ты почему поддержал? Я не поддерживал тебя. Ну так а что? Почему тогда это считается коллективное решение? Вообще тогда сейчас вот так. Мое мнение, она боится спросить. Так что я не понимаю, у нас команда ступает стадо баранов, которые за Наташей повторяет. Леон, давай не будем начинать опять пугаться. Ты можешь просто сейчас молча сделать все, что надо, и все, и потом поговорить об этом. А насправді чи не підставила Наталя Баннік усю команду, здихавши Леони? Адже в команді є Ксенія Тридуб, яка ніколи в житті не готувала вареників. Откуда ж я знала, що Ксенія ніколи не готують вареники? Я теж багато чого не готувала, але глаза бояться, руки роблять. Хоч у Ксенії елітна лондонська кулінарна освіта проте там не вчать готувати вареники. Тому вона радиться з Ростиславом Зелінським. Скажи мне, мне с печенкой что-нибудь а, лук я хочу сделать, Обязать. Да. перекрутить же, да? Да, конечно. Два Поможешь, раза. Короче. Два раза. Поможешь. Щоб хоч якось перестрахуватися від провалу, Сеня притерлася робити тісто разом з Ганною Андрієнко. Але й тут біда. Тісто вийшло надто твердим. Ну, забіте. Але більше жіна м'яка має бути, так? І що воно з тобою взагалі? Наталя розуміє, якщо Ксенія не принесе бал команді, то саме Наталя виявиться винною провалі. Тому їй нічого не лишається, як приготувати тісто і для Гамни, і для Ксенії. Смотрите, я вам знову зділа. Ви як хотіти можете ту же можете можете м'ячі нернечу надо подмішать. Подмішайте вже там підсіда, подгамітські банати. Спасибо большое, Наташ Овіре. Так ти хороший поколочку. А на синій кухні команда поділилася на два табори: Іван Ломейко готує з Дарвіном, а Ганна Сергієнко з Олексієм Нікітіним. І тільки Сергій Марченко сам по собі його не беруть в компанію. Наш фронт проти їхнього фронту. Сережа, він тут між двох огнів. Олексій Нікітін вчинив мудро і взяв собі в союзники досвідчену Ганну Сергієнко. з тобою поділюсь ходілюсь. Хочу. А на червоній кухні Леона знову заводить свою шарманку. Вы меня два раза в один день выстрелив, как будто я что. То есть вы считаете. Что... Два раза? Один раз ты же сама ну, понятно. Ну, то есть в один день, два раза. Как бы я не в засчете команды. Но, на самом деле, и ладно, я ненавижу вареники с мясом и никогда не ем пельмени. И, может быть, действительно, Ксюша, это сможет сделать лучше. А в сейчас на кухнях з'являється Дар'я Дарья та Сергій Гусовский. Їм цікаво, чим учасники дивуватимуть суворого шефа. Дарвину випали вареники з морепродуктами. Здесь лосось, тунец и креветки. Да. Все вместе. Тут есть. А вы делали когда-нибудь с морепродуктами варенье? Нет. нет. Посмотрим, может быть, это новое слово в украинской кухне. Может У Евгении Рафаловской вареники с сырной начинкой. Порог. Угу. С тукатами. С кургой. Молодец. А ну, попробовала, вроде вкусно. Ну, надеюсь, будет. Давай, <реку> да. Иван Ломейко, так само, как и Наталья Банник, импровизует с фруктовую начинку для вареников. Вишни яблоко. А вы пробовали уже такие делали, да? Дома Интересно, я не пробовал такие. Наталей. Да, с вишнями. Будет плохо, убью. И поки участники намагаються вразити суддів своїми ідеями, Ростислав Зелинский вирішив підтримати ображену Леону. Адже, щоб закріпитися в команді, ему просто необхідно знайти союзників. Вкусно. Вкусно или не очень? Вкусно. Ты просто меня утешаешь. Да ну что мое. Противники. А когда противники, это твоя собственная команда. Да ладно, ладно. Не, ну а что? Леон, Давай. да, все нормально, и тебе потом, господи, успокойся, что ты начинаешь? Я начинаю, потому что мне обидно. Вот и все. Точка. Пиджалидноски глоняли. скиглення и час пролетел непомітно. Так, даю обратный отсчет. Пять. Ну, гуд, гуль, гуд. Четыре. Сейчас хорошо, не переживай, пожалуйста. Три, шеф, можно минуту, пожалуйста. Два. Один. Время вышло. Все, построились. Отже, учасники готові презентувати свої вареники. Першими до шефа йдуть Дарвін та Ростислав Зелінський. Там є лосось, тунець і креветки. А навіщо тунець? Що було океанський язмак. Дарвін, як завжди, експериментує. Чим же дивуватиме шефа Ростислав? Креветки і лосось. тому що я посчитав тунець ніцелі, он не дасть вкуса. Ну що ж, пробуємо. Ростислав хоче довести шефу, що він професіонал високого рівня. Але у нього сильний суперник – Дарвін. Ростислав затамував подих. Що скажуть судді? Ну, внешне мені подобається вареники Дарвіна намного більше. Совершенно разные получились вареники. Вот это вареники рыбные, вот эти вареники океанские. Океанские. Да. Но ну, баланс между начинкой и тестом Очень хорош Нежная начинка и і, і тесто. тіста. Обидві страви смачні. Але що переможе? Океанський мікс Дарвіна чи рибні вареники Ростислава. І один бал Дарвін. Один 0 синя команда. Повела. Я Ростиславу не вдалося здивувати шефа. І його останній шанс проявитися на вечері. Ростислав. Значит, Ростислав, если он сегодня на ужине не появит себя как супер-мега-классный, офигенный шеф-повар, если этого не произойдет, на пляж. Наступными до шефа идут гранные виды документов, яким выпали вареники с овощевой нашинкой. Но не успели девчата поставить с еды на стол, как уже не обеих удивили шефа. Ой, Ой, как красиво. Вот, вот. Начали делать то, что всегда любили, и сделали это безукоризненно. Внешне безукоризненно. Волшебно. Волшебно. Женюсь. Поздно. Поздно, шеф. Никогда не поздно. Очень красивая презентация. Во бог, дівчат, ідеальна презентація вареників, Але чи такий же ідеальний смак? Как бы у меня классические вареники с картофелем. Вареники с картошкой? Картофелем, что да, про них объяснять? Должны быть вкусные. А у вас? А у меня с картошкой и грибами. И в сметанку я чуть-чуть добавила укропа порубленного. То есть вы рекомендуете сметану? Да, да. А вот мне сейчас интересно, что же вы скажете, когда две порции фантастических вареников обалден. А я бы дала два. Каждому по балу. Неймовірно! Девчата приготували такие вкусные страви, что просто загнали судью в глухой кут. Я готов сделать свой выбор. Давай, обе. Вы Я не понимаю, о чем так радуйтесь. Сергей Михайлович, может что хочешь говорить здесь. Все равно приятно. Да, приятно. Непонятно, ребят. Приятно, конечно. Та дівчата рано радіють, у цій боротьбі переможе лише один кухар. Чи піде суворий шеф на поступки і присудить бал обом командам? А я вважаю, що бал своїй команді принесла Анна Андрієнка. Красна команда. Зравнювальчок счет рахунок 1-1. Вареники з картоплею та грибами принесли бал. Ганна Андрієнко зрівняла рахунок і довела, що вона давно вже не домогосподарка, а професіонал. Я дуже рада, що оцінили мої вареники. Вони були прості, але в той же час дуже вкусні. Наступна пара Сергій Марченко та Женя Рафаловська. Вони готували вареники з домашнім сиром. Сергій зробив ставку на класичну солону начинку, а Женя на солодку. У мене вареники з і маліновим соусом. Однак у Сергія тісто вийшло смачнішим, а начинка ніжнішою. для меня однозначно Сергей выиграл. Нежнее, лучшее соотношение начинки и теста, и по толщине, и по текстуре. За Сергея, потому что у него вкуснее вареники с творогом. Вкуснее. Новачку Сергію вдалося принести бал команді, а отже, старожили більше не вважатимуть його аутсайдером. Мої варійні були вкусні, дійсно, тому що це тісто. Мало хто знає, як робити. Рецепт тіста на вареники від Сергія Марченка. Борошно просіяти, додати сіль, соду та постійно помішуючи влити кефір. Тісто виходить пухким та еластичним. Рахунок 2-1 на синіх. зрівняти рахунок може Наталя Баннік, яка так само, як і Ваня Ломейко, готувала вареники з фруктовою начинкою. і кута яблука. і яблука ще під час приготування Іван пообіцяв здивувати Дар'ю незвичним поєднанням вишні та яблука. Але чи вдався йому експеримент? На справді, забавно, вот вишня же видна, але яблуки її задавили напоріж. Наталя Банік вирішила не експериментувати і приготувала вареники зі звичайними вишнями, але з особливого тіста. Да, тісто без яєць, тільки на сметані. Рецепт тіста на вареники від Наталі Банік. Борошно просіяти, додати сметани, соду та сіль. Усі інгредієнти повільно помішувати та додавати води. Після цього тісто загорнути в харчову плівку на 20 хвилин. Наталя! Да. Замуж ти вийдеш Дякую, шеф. Тверда певка. Да. Безупречно, на мой взгляд, сегодня лучшие вареники. Представляете? Я вообще в захвате. Я не знаю, там я готова была прыгать, но думаю, нет, надо сдерживать себя в руках. Наталья Баня приносит своей команде один балл. Рахунок рівний 2-2. А отже, долю випробування вирішить остання пара: Ксенія Тредуб та Олексій Никитин. які годували вареники з мясною начинкою. Это вареники з телятины. А что так бедно? яке-то Все вкусное внутри. Презентація Олексія далека від ідеалу. Можливо, смак здивує судди. Знать, вы меня убедили. Я как-то думала, что одной телятины будет маловато, но ну, как-то за счет лука і за счет правильно приготовленного фаршу. Хорошо. Але чи переможуть українські вареники страву від кухаря з елітною освітою Ксенії? Ксюша, у меня э, вареники с говяжьей печенью под э, карамелизированным луком. Карамелизированным? И вместе надо есть или нет? Да, конечно. Ты часто готовишь вареники вообще? Первый Сам... раз в жизни. Первый раз в жизни И... Я, муж тоже, кстати, первый раз готовил вареники. Ничего страшного. Золотая девчонка Ксения вы решила разгромить Алексея. Вы что вареники с печенькой добрый, смахивают с цибулею, яку Ксюша посмажила с медом. Ксения, мед! Я вообще не знал, что можно такое. На нас опыт и ставишь, да? Однако лондонская кулинария выявилась на то высокую для украинских вареников. Страва Ксении просто огидна. Какая гадость! Ксения продолжает тренироваться. Ксения, тренироваться. Да. тренироваться. Мерзость это ваша заливная рыба. Я не думаю, что нужны долгие обсуждения. Синяя команда однозначно побеждает. Тепер головна інтрига цього випробування. Чи права була команда, коли залишила поза бортом Леону? А зараз йде за чото. І нам буде понятно то ли команда ошиблась, якщо б ліона виграла час, то ли команда була права. Леона готувала вареники з м'ясом. Рублене м'ясо телятина, свинина, бікон. Наталя. Банік затамувала подих. Саме вона ініціювала звільнення Леони. Якщо вареники Леони виявляться смачнішими ніж у Ксенії, Наталя підставить усю команду. она бы однозначно выиграла бы синюю команду. Однозначно. Леона молодец. Бал получаешь, но зачет он не идет. Но вы, Наталья Баник, покупили свою команду. Я думаю, что если бы поставили Лешу на вареники и Леона на вареники, то все равно бы Леона проиграла. На ошибках учится, шеф. На ошибках учится. Но это было мое мнение. Червоні програли тільки тому, що Наталя Банік поставила свої амбіції вище, ніж інтереси команди. І ще вигадав принизливе покарання для червоних. Обі команди поїдуть в аквапарк. Синя команда, звісно, поїде розлікатися в аквапарк. А «Красна» буде обслуговувати обслужувати синю команду.